І другий ножик. Цей трошки побільше, але теж шийник. Аналогічні в нього ножни, аналогічні кріплення. Зробив ультракліп, зробив підвіс на шию. От. І сам ножик. Це маленький трапер. Розмір у нього зараз скажу, лезо який. Вже не пам'ятаю. 8,5 розмір. От, рукоять G10, різнокольорова. Теж дуже приємний ножик. От. Рукоять теж зробив бочкою. Удобна форма, як для мене, ну, в мене рука середня, може, трошки більше середнього. Ось такі от бочкообразні ножики, верні ручки, дуже удобно брати, навіть якщо вони, ну, невеликі, як на цьому ножику. От, метал тут стоїть N690. Звів я його тоненько. Сподіваюсь, буде дуже гарно різати. Все, хлопці, дякую за увагу. Слава Україні!